Коли повертаються назад Сатурн і Меркурій. Привіт! З 13 липня Сатурн розвернувся, а вже за кілька днів, з 18 липня, до нього приєднається ще й Меркурій. Дві планети, одна повільна, кармічна, інша про наші щоденні думки, про рутину, про наші рішення, вони обидві йдуть назад. Що це означає для нас? Це не просто планетарний збій, це перевірка, чи справді ми йдемо туди, куди хочемо. І не тільки в своїх думках, а у дії, у структурі, у житті. Ретро-Сатурн – це ніби ваш внутрішній наглядач повертається, щоб переглянути кожну недороблену задачу. Це про відповідальність, яку ви не взяли, про обіцянки, які дали і не виконали. Це про структуру життя, яка тріщить і потребує ремонту. А Меркурій у раку – це час починає повертати нас у минуле, словами, емоціями, старими зв'язками. І виникає питання, що з того, що я думаю і говорю, справді моє або нав'язане? Цей період не час для ривків, це час розгрібати завали, переписувати плани, перевіряти цілі і відчуття, наскільки ви міцно стоїте на двох ногах. Якщо ви зараз стоїте перед вибором, не поспішайте. Сатурн і Меркурій хочуть, щоб ви повернулись до чогось і переробили це. Бо лише тоді, коли внутрішня структура цільна, зовні також іде рух. Це глибокий час, повільний, кармічний, але дуже, повірте, цінний. Підпишіться, щоб не пропустити, як цей період буде впливати на ваше життя.